п'ятнадцята на годиннику. Про події, які змінили Україну та світ, будемо говорити далі. Я Микола Сорокваш. сімдесят друга механізована і сімдесят дев'ята аеромобільна бригади матимуть боєприпаси, харчі і воду. У цьому запевнили у штабі антитерористичної операції. Зазначили, ситуація, в якій опинилися військовослужбовці, лишається надзвичайно складною. Утім, керівництво вдається всіляко підтримувати бійців. Командування обох бригад відзвітувало, вже є необхідний запас продовольства, медикаментів і зброї. Кажуть, військові гідно і мужно тримають оборону країни. Тим часом сили АТО сьогодні звільнили від терористів низку населених пунктів сходу України. Запеклі бої там не припиняються і досі. Яка ситуація там на тепер, розповість Артем Глєбов.
Збройні сили України щодня беруть під контроль все нові й нові населені пункти в зоні антитерористичної операції. Нині запеклі бої тривають в Олександрівці, Комісарівці, поблизу Маринівки та Нового Світу. Терористи зазнають чималих втрат, зауважують в Раді національної безпеки і оборони. У відомстві зазначають, попри значний опір терористів, силам АТО вдається звужувати кільце бойових дій на Сході. Під контролем нашої армії від сьогодні і Савур-Могила, що на Донеччині. Про це доповів президенту начальник Генерального штабу Віктор Муженко. У свою чергу Петро Порошенко висловив упевненість, що наші військові з честю виконують поставлену задачу і невдовзі на звільнених територіях буде відновлене мирне життя. Українські прапори майоріють і в місті Дебальцеве. Речник ер ен бе о Андрій Лисенко зазначив, Збройні сили України увійшли і до Шахтарська, Тореза, і в Лутугіне. Зараз тривають бої за повне звільнення Первомайська та Сніжного.
Підрозділи високомобільних десантних військ проводили рейдові дії в напрямку Рідкодуб, Логвінов, Шахтарськ, Тернове, Савур-Могила. Бойовики роблять спроби з відновлення контролю над втраченими позиціями в районі міста Луганськ. Розвідниками Збройних сил України було зафіксовано висування колон окупантів з військовою технікою у напрямку населених пунктів Георгіївка, Ровеньки, Антрацит.
Потужної атаки терористів з боку Росії зазнав прикордонний пункт пропуску Должанський. Бойовики випустили понад двісті п'ятдесят снарядів. Вогонь вели з Чернікова, стріляли з мінометів і гаубиць. Загинули чотири прикордонники, повідомили в ер ен бе о. Водночас на території України працюють диверсійні групи. Усе задля дестабілізації ситуації та дискредитації української армії, зазначив речник АТО Олексій Дмитрашківський. Каже, бойовики, прикинувшись місцевими жителями, намагаються проникнути у міста підконтрольні силам АТО.
На теперішній час їх головним завданням є збір розвідувальної інформації щодо дислокації частин та підрозділів АТО, створення агентурної мережі, а також підготовка до здійснення терористичних актів. Разом з тим активізується діяльність щодо повернення бойовиків під виглядом родичів і місцевих мешканців до міст Слов'янськ та Краматорськ. Разом з тим зафіксовано постачання зброї та боєприпасів з тимчасово окупованої території Автономної Республіки Крим.
на Азовське узбережжя Донецької області.
І по обіді терористи атакували пункт пропуску Красна Талівка. Про це на своїй сторінці у Фейсбук повідомила виконуюча обов'язки голови Луганської обласної державної адміністрації Ірина Веригіна. Постріли пошкодили адміністративну будівлю та спостережну вежу. Тривають бої і в Луганську. У міськраді закликали місцевих жителів не виходити на вулиці без нагальної потреби. Артем Глєбов, ТВі.
Збройні сили України взяли в оточення Горлівку. Триває протистояння. Про це повідомив пресофіцер АТО Владислав Селезньов. У бойовиків є втрати як людей, так і техніки. Частини АТО продовжують наступ. Керівники терористичного угруповання Д Н Р Ігор Гіркін та Ігор Безлер на прізвисько Без зникли в невідомому напрямку, але їхні бойовики загрожують підірвати Горлівський хімкомбінат «Стирол», а також інші небезпечні виробництва, якщо українська армія не припинить обстрілювати позиції бойовиків. Однак керівництво «Стиролу» запевняє, небезпеки для містян немає.
На підприємстві немає запасів аміаку та інших вибухонебезпечних речовин, тому можливі вибухи на території підприємства можуть зруйнувати виробничі цеха, але не призведуть до хімічної аварії з тяжкими наслідками. У цілях безпеки відразу після отримання інформації про мінування усіх співробітників концерну було евакуйовано з території підприємства. Заява Дмитра Фірташа опублікована на його офіційному сайті.
У Донецьку терористи з реактивних систем залпового вогню «Град» періодично ведуть обстріл міста. Про це повідомляють очевидці. Зокрема, мешканці селища Жовтневий розповідають, що бачили дві системи «Град», одну з яких бойовики встановили на терикону поблизу давно закритої шахти Панфіловська, а другу безпосередньо поруч з єдиним у селищі православним храмом. Бойовики спочатку дають залп у бік селища Піски, яке розташовано біля Донецького аеропорту, а потім розвертають установку і наступний залп уже у бік центру Донецька. А от у Луганській області близько одинадцятої години з території Росії із гранатомета обстріляли пункт пропуску Червона Талівка. Пункт пропуску і вишка наших прикордонників пошкоджені, там спалахнула пожежа. Уряд повторно внесе на розгляд Верховної Ради законопроекти про зміни до держбюджету, а також щодо оренди газотранспортної системи, і вимагає від парламенту їх терміново ухвалити. Про це на брифінгу заявив прем'єр-міністр Арсеній Яценюк.
Звертаюсь до всіх членів парламенту, незалежно від їхнього політичного окрасу та бажання виграти на наступних парламентських виборах, прийти в четвер в Верховну Раду України і проголосувати за ті закони, які необхідні українській державі.
Коаліції немає, але вона працює. Принаймні у цьому запевняють уже колишні коаліціянти, депутати фракції «Удар» та «Свободи». Вони переконують, і далі будуть голосувати за всі документи, пропоновані урядом, президентом та демократичними силами Верховної Ради. Звичайно, зі своїми поправками. Тому уже в четвер, коли заплановано позачергове засідання парламенту, «Удар і «Свободу» обіцяють підтримати провалені напередодні і допрацьовані документи про газотранспортну систему і секвестр бюджету.
Розпад коаліції, який ми зробили разом із фракцією «Свобода» для того, щоб дати можливість піти на на перевибори і змусити діючих парламентарів піти на вибор, на перевибори, жодним чином не змінили наше відношення до роботи в парламенті. Ми голосували, будемо голосувати за ті законопроекти, яких сьогодні потребує Україна, і за проекти, які стосуються забезпечення нашої антитерористичної операції на Сході, і за проекти, які забезпечують соціальний захист людей.
Це абсолютно жодним чином не повинно зупиняти роботу чинного парламенту. І, зокрема, наша фракція гарантує і стовідсоткову явку, і стовідсоткове голосування за всі необхідні сьогодні Україні законопроекти.
А от відпускати Яценюка уже колишні коаліціянти не готові. В «Ударі» та «Свободі» запевняють, голосувати за відставку прем'єр-міністра не будуть. Відпустити чи залишити Яценюка главою уряду думають поки у «Батьківщині». Кажуть, рішення фракції залежатиме від того, чи підтримає більшість напередодні провалені урядові документи. У роздумах, кажуть політологи, і сам Арсеній Яценюк.
Скоріш за все, Яценюк не залишиться, тому що йому нужні гарантії. Якщо він залишиться, то йому нужні, йому потрібні гарантії, що буде більшість під закони, які буде приймати Кабмін. Але як прогарантувати цю більшість? Усні гарантії, ми бачимо, знаємо, в Україні ніколи не виконуються до кінця. Тому Яценюк буде робити все, щоб все ж таки піти, піти на вибори. Не обов'язково там у складі «Батьківщини», але він хоче, дбає про свою майбутню політичну кар'єру, а не хоче бути хлопчиком для биття.
Збиття над Україною пасажирського літака «Боїнг сімсот сімдесят сім» малайзійських авіаліній може розцінюватися як військовий злочин. Про це заявила Верховний комісар ООН із прав людини Наві Пілай. Учасники конфлікту, зокрема іноземні бойовики, причетні до військового злочину, будуть притягнуті до відповідальності, зазначила вона. Тим часом іноземні експерти досі не можуть дістатися до місця падіння Боїнгу. Уночі там посилилися бойові дії. Зі свого боку, глава ем зе ес Павло Клімкін заявив, що для України найважливіше забезпечити гідне поводження з тілами загиблих. Тож українська армія не використовуватиме зброю, щоб відбити у терористів місце катастрофи. А у Нідерландах запрацював сайт, куди місцева поліція просить завантажувати фотографії та відео з місця трагедії. Матеріали необхідні для реконструкції падіння літака.
Юристи Великої Британії готують багатомільйонний позов до суду проти Путіна та його оточення. Британці обіцяють надати докази, які підтвердять причетність президента Росії до передачі терористам зброї, якою підбили Боїнг, Боїнг сімсот сімдесят сім малайзійських авіаліній. Про це пише британське видання The Sunday Telegraph. Юристи фірми McHugh Partners запропонували сім'ям загиблих приєднатися до позову. Нагадаємо, раніше США поклали відповідальність за катастрофу малайзійського Боїнга сімсот сімдесят сім на Росію. Вони впевнені, що Кремль передав бойовикам на південному сході України важке озброєння, зокрема засоби П П О. Україна може стати головним союзником НАТО. Відповідний законопроект внесли до американського парламенту. Якщо документ ухвалять, США отримає зелене світло для надання Україні, Україні військової підтримки та допомоги у сфері безпеки. За словами авторів законопроекту, йдеться про отримання Києвом ресурсів, які НАТО пропонує країнам-членам Альянсу. Для цього президент США та український уряд мають визначити потреби нашої держави. Нагадаємо, тиждень тому про можливість України звернутися до Вашингтона з проханням надати їй статус головного союзника поза НАТО заявив президент України Петро Порошенко. Європейські дипломати можуть розглянути нові санкції проти Росії вже завтра. Як заявили напередодні в Ем Зе Ес Польщі, мова піде про третій етап обмежень. Вони стосуватимуться оборонної промисловості, високих технологій та енергетичного сектора Росії. За словами дипломатів, досягти консенсусу в Є С вдалося після катастрофи Боїнга, збитого проросійськими терористами.
The destabilization of eastern Ukraine.
Проект рішення щодо чергових санкцій остаточно ухвалять на позачерговому саміті Є С.
We today decided to accelerate the preparation of targeted measures agreed at the summit last week.
Um, we have decided today that.
Росія програла компанії ЮКОС справу у Гаазькому суді. Про відповідне рішення оголошено вже сьогодні. Згідно з вердиктом, Росія винна екс-акціонерам ЮКОСа п'ятдесят мільярдів доларів. Судді встановили, що держава фактично експропріювала нафтову компанію і цим порушила енергетичну хартію. Росія вже заявила, що буде оскаржувати вердикт. Водночас експерти кажуть, що Кремль, Кремлю час збирати гроші. На виплату компенсації Росії дали менше ніж півроку. Рада безпеки ООН закликала до негайного припинення вогню між Ізраїлем і палестинськими бойовиками. Дипломати вимагають від сторін дотримуватись перемир'я у період мусульманського свята Ураза-Байрам. В ООН наголосили, що тимчасове перемир'я має стати основною для більш ґрунтовної угоди про припинення вогню. Ізраїльські військові керівники дослухалися до дипломатів. Представники Цахалу заявили, що призупинять активні дії в секторі Газа на невизначений термін. Водночас в армії оборони Ізраїлю обіцяють дати відповідь на будь-яку спробу агресії з боку палестинських бойовиків.
Хвиля доносів охопила Крим. Анонімні записки та розмови, пошепки на кухні – усе це з реального життя кримчан. Тепер на півострові за необережне слівце на адресу російської влади можна відповісти в Еф Ес Бе. Подробиці далі у сюжеті.
Стукацтво в Криму знову в моді. Написати донос на політично неблагодійного сусіда, родича, підприємство чи ЗМІ відтепер звичайна справа. Напередодні у Федеральну службу з нагляду у сфері ЗМІ надійшла скарга на газету Меджлісу кримсько-татарського народу «Авдет». Редактора вже не вперше запросили до Еф Ес Бе, де повідомили, що пильний громадянин розгледів прихований екстремізм у публікації рішення Меджлісу.
На этот раз поводом послужило донос, в котором наша газета, газета «Авдет», обвиняется в радикализме и экстремизме. Было ими подчеркнуто отношение к предстоящим выборам, так называемый Крымский республиканский парламент.
Хоча раніше серед кримчан наклепи у пошані не були, тепер таких випадків по півострову можна назбирати сотні. Людей вчать стукацтву прямо з екранів телевізорів. На одному з місцевих телеканалів виходить програма «Інформаційна війна», в якій глядачам роз'яснюють, як важливо для нової батьківщини все знати і все чути. В одному з випусків ведучий розповідає, що робити, якщо бачиш, наприклад, українських журналістів.
Массированная атака на Крым в связи с тем, что близится, уважаемые телезрители, сегодня у нас информационно. Будьте внимательны на рынках, и если вы видите, что где-то что-то снимаются, берутся интервью, и там подставные актеры что-то рассказывают плохое, вмешайтесь, потому что это на самом деле вредит всему Крыму.
Переконатися в дієвості закликів наші журналісти мали можливість на власному досвіді. Поки вели бесіду із героїною до іншого сюжету, хтось із пильних глядачів інформаційної війни вже викликав поліцію. Полегшує ситуацію те, що українських журналістів самопроголошена влада вважає іноземними і пустити в хід всі російські методи реакції на доноси не може. Складніше самим кримчанам. Правозахисники пояснюють, настучати можуть двома способами – написавши скаргу чи звинувачення. У будь-якому випадку наклеп можна оскаржити, але обережно, бо у Еф Ес Бе навіть виправдання можуть легко використати проти звинуваченого.
Это то, что каждый гражданин должен знать, что он э, по Конституции Российской Федерации, это пятьдесят первая статья, он имеет право не давать показания в отношении себя, родственников и близких людей. То есть просто отказываться от каких-либо э, показаний либо объяснений. Почему? Потому что любое э, объяснение либо показание может быть использовано против вас, как бы.
Якщо звинувачення серйозні, вже слід звернутися до професійного адвоката. Але краще, щоб він був перевіреною особою з гарною репутацією, бо ж і адвокат може донести на свого підзахисного. Анастасія Бобкова, ТВі.
Від сьогодні Росія обмежує ввезення молока і молочної продукції з України. Як повідомляє Россільгоспнагляд, в українських товарах нібито виявлені шкідливі речовини, зокрема солі важких металів. Окрім того, обмежують ввезення і продуктів рослинництва. Російська сторона твердить, що разом з українськими овочами і фруктами на територію Федерації потрапили карантинні мікроорганізми. Нагадаю, міністр аграрної політики Ігор Швайка заявив, що ці заборони нічим не мотивовані, ні в українській картоплі, ні у молоці шкідливих речовин немає. У свою чергу українські виробники кажуть, у такому випадку збираються переорієнтуватися на ринок Європейського Союзу.
Ті підприємства, які будуть експортувати свою продукцію до Європейського Союзу, вони цю продукцію будуть робити з молока від сільськогосподарських підприємств, і це буде молоко екстра класу.
Українці втричі переплачують за долар. Справедлива його ціна – чотири гривні, а не дванадцять. Такі дані індексу Бігмак. Згідно з ними, українська валюта очолила рейтинг найбільш недооцінених у світі. Індекс Бігмак за еталонну величину бере вартість гамбургера у Макдональдсах країн світу і таким чином визначає купівельну спроможність громадян. Окрім гривні, до рейтингу увійшли валюти Індії, Південної Африки, Єгипту, Малайзії, Гонконгу та Індонезії. Кількатисячна хресна хода пройшла сьогодні столицею від Володимирського собору до пам'ятника князю Володимиру Хрестителю. Так, приходжани Православної церкви Київського патріархату відзначили День хрещення Русі. Попри запрошення, Московський патріархат до урочистостей не приєднався. Уже традиційно його парафіяни молилися на Володимирській гірці днем раніше. Крім того, нині від самого ранку у всіх церквах відправляли урочисті літургії. Священники молилися за мир і спокій в Україні. Політиків на богослужінні не було. Президент Петро Порошенко привітав вірян на своєму офіційному сайті. Він закликав помолитися за здоров'я тих, хто захищає нині нашу державу. І, цитую, «утверджує золотий Володимирів тризуб на українському Донбасі». Кінець цитати.
Вороги наші, які не хочуть бачити Україну в Європі і не хочуть бачити Україну незалежною державу, воюють з нами в Донбасі. Події свідчать про те, що буде українська держава і перемога буде наша.
Люди возносять молитви як тут, в Лаврі, так і по інших парафіях Української православної церкви за мир. Це те, що саме перше у нас зараз не вистачає. Вже ніхто не говорить про те, щоб жити краще, про те, щоб якось там кудись щось далі робити, а перш за все потрібно миру.
Наступний випуск вже о вісімнадцятій. Тоді побачимось. Бажаю вам вдалого дня.